Розділ сімнадцятий.
І сказав він до учнів своїх.
Неможливо, щоб спокуси не мали прийти, але горе тому, через кого приходять вони. Краще б такому було, коли б жорно млинове на шию йому почепити та й кинути в море, аніж щоб спокусив він одного з малих цих. Уважайте на себе, коли провиниться твій брат, докори йому, а коли він покається, то вибач йому. І хоча б сім раз денно він провинився проти тебе, і сім раз звернувся до тебе, говорячи «каюся», вибач йому.
І сказали апостоли Господу.
Додай ти нам віри.
А Господь відказав.
Коли б мали ви віру, хоч як зерно гірчичне, і сказали шовковиці цій, вирвися з коренем і посадися до моря, то й послухала б вас. Хто ж із вас, мавши раба, що оре чи пасе, скаже йому, як він вернеться з поля, негайно йди та сідай до столу. Але чи ж не скаже йому, приготуй, що вечеряти, і підпережись, і мені прислуговуй, аж поки я їстиму й питиму, а потому ти сам будеш їсти та пити. Чи ж він дякує тому рабові, що наказане виконав? Так і ви, коли зробите все вам наказане, то кажіть, ми нікчемні раби, бо зробили лиш те, що повинні зробити були.
І сталося, коли він ішов до Єрусалиму, то проходив поміж Самарією та Галілеєю. І коли входив до одного села, перестріли його десять мужів, слабих на проказу, що стали здалека. І голос піднесли вони та й казали.
Ісусе, наставнику, змилуйсь над нами.
І, побачивши їх, він промовив до них.
Підіть і покажіться священникам.
І сталося, коли вони йшли, то очистились. Один же з них, як побачив, що видужав, то вернувся і почав гучним голосом славити Бога. І припав він обличчям до ніг його, складаючи дяку йому. А то самарянин був. Ісус же промовив у відповідь.
Чи не десять очистилось, а дев'ять же де? Чому не вернулись вони хвалу Богові віддати, крім цього чужинця?
І сказав він йому.
Підведися, йди, твоя віра спасла тебе.
А як фарисеї спитали його, коли Царство Божеє прийде, то він їм відповів і сказав.
Царство Боже не прийде помітно, і не скажуть ось тут або там, бо Боже є царство всередині вас.
І сказав він до учнів.
Прийдуть дні, коли побажаєте бачити один з днів Сина Людського, та не побачите. І скажуть до вас: ось тут чи ось там, не йдіть, і за ним не біжіть, бо як блискавка, блиснувши, світить із одного краю під небом до другого краю під небом, так буде свого дня й Син Людський. А перше належить багато страждати йому, і відцурається рід цей від нього. І як було за днів Ноєвих, то буде так само й за днів Сина Людського. Їли, пили, женилися, заміж виходили, аж до того дня, коли Ной увійшов до ковчегу, прийшов же потоп і всіх вигубив, так само, як було за днів Лотових. Їли, пили, купували, продавали, садили, будували. Того ж дня, як Лот вийшов із Содому, огонь із сіркою з неба линув і всіх погубив. Так буде й того дня, як Син Людський з'явиться. Хто буде того дня на домі, а речі його будуть у домі, нехай їх забрати не злазить. Хто ж на полі, так само нехай назад не вертається. Пам'ятайте про Лотову дружину. Хто дбатиме зберегти свою душу, той погубить її, а коли хто погубить, той оживить її. Кажу вам, удвох будуть ночі тієї на одному ліжкові. Один візьметься, а другий полишиться. Дві молотимуть разом, одна візьметься, а друга полишиться. Двоє будуть на полі, один візьметься, а другий полишиться.
І казали вони йому в відповідь.
Де, Господи?
А він відказав їм.
Де труп, там зберуться й орли.